Лот номер сімдесят чотири, дві гривні, двохтисячний рік, Вікентій Хвойка, відкарбована з нейзильберу, тираж двадцять тисяч штук, ідеальний банківський стан збереження, трішечки на ній патині. Надію, що відео передає її стан. Зверніть увагу на Хвойка. Це я вам кажу не через те, що я там по професії археолог і сам люблю археологію, а через те, що монета, ну, однозначно є недооціненою. Той ж самий Анатолій Солов'яненко, він з тиражем двадцять п'ять тисяч коштує в районі півтори тисячі гривень, а Хвойка з тиражем в двадцять тисяч зараз коштує, ще можна знайти в інтернеті там плюс-мінус тисяча гривень. Да? Ця буде однозначно коштувати від тисячі гривень і вище, тому що вона в супер ідеальному стані. Топ при топ стан, якщо будете її слабувати. До речі, якщо хтось її заслабує, то, ну, скажіть, скажете, хто придбає, який в неї стан. Я б її не мив, от так як є, так би й слабував.